Наші прадідусі та прабабусі святкували Новий рік першого березня, у перший день весни, бо саме навесні усе починає пробуджуватись від зимового сну.
А потім, після наказу київського князя Володимира Великого, який охрестив Русь, Новий рік почали святкувати першого вересня за візантійською традицією, адже саме з Візантії до нас перейшло християнство.
Давньоримський імператор Помпілій переніс святкування на січень. Саме тоді у давньому Римі перший місяць називали Януарій на честь великого Януса, обличчя якого складалося з двох частин – молодої і старої. Вважалося, що він прочиняв двері від старого в нове.
Саме Англії виник звичай обмінюватись традиційними привітальними листівками. Перша традиційна привітальна листівка була намальована з видом зимового пейзажу.
Дуже цікавий звичай в Італії. Там переконані, що у новорічну ніч треба позбуватися всього поганого і непотрібного. тридцять першого грудня починають викидувати різний домашній непотріб просто у вікна.
Усі італійці чекають добру фею Бефану. Вона прилітає уночі на мітлі, відкриває золотим ключиком двері і, заходячи до кімнати, де сплять діти, наповнює подарунками дитячі панчохи.
А неслухняних діток вона нагороджує згаслими вуглинками. До речі, італійські кондитери випускають цукерки у вигляді вуглинок. Ви здогадалися, для чого вони? Італійського Діда Мороза звуть Бабу Натале.
У Німеччині Дід Мороз Вайнахтсман з'являється на віслюкові. Німецькі діти новорічну ніч кладуть чоботи сіно, щоб віслюк підкріпився, поки Вайнахтсман розкладе подарунки.
У Німеччині Новий рік, як і у нас, сімейне свято. Вся родина збирається за великим святковим столом і ставлять обов'язково таріль з яблуками, родзинками та горіхами. Яблуко – це символ пізнання добра і зла. Горіхи символізують таємниці життя, а родзинки – багато щасливих днів у новому році.
Віками люди вішали на ялинку лише їстівні прикраси – фрукти, цукерки, горіхи, печиво, доки в Німеччині стався неврожай. Потім з'явилися іграшки з паперу, ще згодом з воску, але вони були не яскраві. Ось і створили скляні новорічні іграшки.
Вам цікаво, як американці святкують Новий рік?
А може, ви вважаєте, що вони взагалі його не відзначають, віддаючи перевагу католицькому Різдву? Ви будете майже праві. Справа в тому, що на відміну від українців, для яких Новий рік свято більш сімейним, для американців воно стало більш публічним, ніж домашнім. Це тому, що святкові канікули в них пов'язані не з настанням першого січня, а з Різдвом.
Саме в цей день вони дарують подарунки, збираються за спільним святковим столом всією сім'єю і загадують бажання, і, звичайно, зустрічають Санта-Клауса.
У новорічну ніч японські діти кладуть під подушки картинки із зображенням човника із казковими чарівниками, покровителями щастя і добра. сто вісім ударів дзвона повідомляють про прихід Нового року у Японії. Японські і китайські діти зустрічають Новий рік тільки в новій одежі, бо вважається, приносить здоров'я і удачу, а найголовніші страви – колобки, булочки з рисової муки.
Двері будинків під Новий рік прийнято прикрашати гілками сосни, бамбука, сливи. Японського Діда Мороза звуть Сьогану-сан.
У країнах Далекого Сходу здавна прийнятий дванадцятирічний цикл відліку років. За легендою, колись дуже давно Будда вирішив дати кожному року ім'я якоїсь тваринки. І він скликав усіх тварин світу. І лише ті дванадцять, що прийшли, були взяті ним до уваги. І в тому порядку, в якому вони прийшли, були названі роки.
Пізніше люди почали знаходити зв'язок між вчинками, характером і роком народження. Складалися гороскопи за роками народження.
Про традиції святкування Нового року в різних країнах можна розповідати довго. Кожен народ має свої цікаві неповторні традиції.
Але де б не зустрічали люди Новий рік, вони пов'язані з цим святом світлі надії, чекають від нього щось чарівного і щасливих змін.
Ось чому це свято завжди залишається улюбленим, очікуваним, чарівним для всіх жителів різних країн світу.
Дозвольте з радістю передати міжнародні вітання та побажання всім дітям планети.
Від англійського Санта-Клауса цікавих мандрівок і відкриттів.
Від італійського Діда Мороза, Бабо Натала, щастя і добра.
Від німецького Діда Мороза Вайнахтсмена успіх у навчанні.
Від японського Сьогану Сан перемагати всі труднощі і гарних вчинків.
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр.
Центр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешоу.